Всім привіт! Мене звати Ільєва Тетяна. І я активно вивчаю і практикую кармічні закони. Цим законам вже понад 2,5 тисячі років. Ви знаєте, мабуть, вони б до нас не прийшли і не дійшли через вчителя до учня, якби ці закони не працювали. В цьому відео я хочу з вами побалакати на тему кармічних партнерів, які приходять до нас з минулого життя. У нас є таке поняття, що людина, яка нам трапляється в житті, з якою у нас там якісь негаразди чи дуже сильні почуття, це наш кармічний партнер з минулого життя, з яким ми вже зустрічались, та сама душа. Але насправді все працює трішки по-іншому. Якщо ви звернете увагу, то цей цикл не закінчується ніколи. Тобто щоразу до вас приходить людина, у вас не якісь негаразди, проходить який час і з'являється інша людина, з якою у вас також якісь негаразди. І ви думаєте, ну, отже, я не пройшла цей кармічний урок. Насправді ситуація в тому, що ви навіть не помічаєте, що кожного разу, коли до вас приходить ця людина, нова чи стара, це не та сама душа. Так, можливо, це інша душа. Я вірю, що є переродження душ, це є і в кармі, да, якби що в цьому житті ми створюємо майбутнє життя, бо кармічне насіння нікуди не зникає. Детальніше, до речі, про кармічне насіння та основні закони карми ви можете дізнатись на моєму курсі, посилання під цим відео в описі. І ось, він до нас приходить і приходить в образі однієї людини, другої, третьої, п'ятої, десятої, і кожного разу одне і те саме, одні й ті ж самі проблеми. Найчастіше ми звертаємо на це увагу, коли до нас приходять різні чоловіки і жінки, тобто люди, до яких ми щось відчуваємо. І постійно все по колу і по колу, по колу і по колу. А ви колись замислювались, чому це по колу трапляється? Можливо, тому що кожного разу ви створюєте ту саму карму з цією людиною. Так, можливо, і те, що в минулих життях ви просто так багато насіяли цього насіння, що воно все вам повертається і повертається. Але питання до вас, а яке насіння ви створюєте, коли ви вважаєте, що ви відпрацьовуєте цю карму і проходите ці кармічні уроки? Я вважаю, що Всесвіт не дає нам все просто так. Карма не з'являється у нас і не приходить до нас, щоб ми її відпрацювали. Є кармічне насіння, яке пророста.
Проросте в людину, в те, що ви бачите, все навколо, що ви бачите і що відбувається, це все проросте ваше кармічне насіння. Але проросте те насіння, яке ви поливаєте. На чому фокус уваги, там і результат. Отже, якщо ви постійно фокусуєтесь на негативі, питання, чи буде у вас проростати гарне насіння, якщо ви поливаєте бур'яни? Ну, будемо чесними. Всі, у кого є чи був колись частний будинок, знають, як це працює. Бур'яни ростуть постійно. Але ми стараємося їх викорчовувати, а не поливати. А коли ми постійно думаємо про погане, коли нам з'являється цей кармічний партнер з минулого життя, ми починаємо злитися, психувати, виливати дуже купу негатива на нього, на близьких. Що в цей момент ми створюємо? Думаємо, поливаємо насіння і створюємо. Ми створюємо свою карму трьома способами: думка, слово і дія. Думка найсильніша. Тобто ви можете зробити щось погане або щось погане сказати людині. Але головне, що ви думали в цей момент. Якщо ви сказали людині щось неприємне і образили її, але казали це з бажанням допомогти від щирого серця, то насіння образи буде таке маленьке, воно також буде, воно не зникне нікуди, але воно буде дуже маленьке, і воно впаде десь там на асфальт у вас на огороді, десь там на якусь плиточку, яку поливай, не поливай, воно все одно не проросте. Подумайте про це. Коли вам трапляються такі люди в житті, подумайте про те, яку карму в цей момент, поки ви це відпрацьовуєте, ви створюєте. Це дуже важливо. Жодна людина не приходить до нас просто так, бо жодна людина виходить з нас. Кожну людину створюємо ми самі. Це вже глибинне поняття карми, але просто не заплутуйтесь в цій глибині, а просто коли такі ситуації трапляються з якоюсь людиною, намагайтесь фокусуватись на позитивному. Не створюйте в цей момент своїми думками та діями свої майбутні негативні моменти, негативні моменти життя.
І тоді світ буде краще. А якщо ви ще пройдете мій курс і будете щоденно робити каву-медитацію, ви просто будете в шоці, як зміниться ваше життя вже на протязі декількох тижнів, у когось місяців, комусь треба більше, комусь треба рік, бо нам не так просто змінити своє мислення. Так що приєднуйтесь до мого курсу, підписуйтесь на мій канал. Я буду викладати вам дуже багато корисного контенту, щоб ви більше дізнавались про карму та як її можна змінити вже сьогодні.